Те, що відбувається в стінах Верховної Ради, вже навіть цирком не назвеш. Те, що перетворив е, голова Верховної Ради, монобільшість Верховну Раду, це вже не парламент, це вже цирк. Тому що зараз вони закрили засідання, оскільки за Піщанську набрало сигнальне голосування двісті тридцять два голоси. І розуміючи, що немає голосів в залі, вони просто закрили голосування, щоб не провалювати його. Такого ніколи не було. Це взагалі сором, це свинство, я не знаю навіть, як це сказати. І це замість того, щоб винести в стіни Верховної Ради законопроект десять триста тринадцять, який сьогодні дуже чекають наші захисники, де є безпосередньо питання мобілізації через двадцять чотири місяці, з яких вісім місяців ти провів на фронті. Багато інших питань, які мають допомагати державі. Ми сьогодні пройшли аж там п'ять-шість законів. Дуже перевтомився голова Верховної Ради, взяв і закрив засідання.